Чопик Богдан і Гвоздінський Ярослав. Турківська дитяча музична школа. Викладач Зборовська Ірина Петрівна, четверта категорія. Тема «Від Бога наша пісня. Творчий шлях Ігора Білозора». Ігор Йосипович Білозір народився двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у містечку Радехів, що на Львівщині. Видатний український композитор, естрадний співак, народний артист України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, художній керівник і соліст вокально-інструментального ансамблю «Ватра».
З дитинства Ігор виявляв інтерес до музики. В старших класах почав писати музику, створив шкільний ансамбль і грав на весіллі. Весною тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого усіх семикласників на весняних канікулах відправили в цирк. Не пішов лише Ігор. Замість цього його занесло на обласне радіо до Марти Кінцевич, яка на цей час була чи не найпопулярнішою дикторкою і вела авторську програму «Мандрівний меридіан», де у хлопців відбувся перший професійний запис.
Згодом Ігор переселився до Львова, навчався у Львівському музично-педагогічному училищі, а також у Львівській державній консерваторії імені Миколи Лисенка в класі викладача Лешика Мазепи разом із творцем славнозвісної «Червоної рути».
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році очолив вокально-інструментальний ансамбль «Ритм Карпат» Львівського автобусного заводу, де познайомився зі своєю майбутньою дружиною Оксаною Розумкевич. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році став художнім керівником і солістом вокально-інструментального ансамблю «Ватра» Львівської обласної філармонії.
Його досягнення та відзнаки включають: заслужений артист Української Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яностого року,
Народний артист України тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого,
лауреат четвертого республіканського конкурсу комсомольської пісні з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Тернополі,
лауреат Всесоюзного огляду творчої молоді за тисяча дев'ятсот вісімдесят третього,
дипломант дванадцятого Всесвітнього фестивалю молоді та студентів тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Він писав естрадні пісні, також пісні, що мають танцювальний характер у стилі вальсу, танго, диско. Ігор Білозір залишив по собі багату музичну спадщину, яка стала невід'ємною частиною українських естрад. Ось деякі з його найвідоміших пісень. «Перший сніг», «Пшеничне перевесло», «Ніби вчора», «Віщий сон». Пропонуємо вашій увазі відеозапис з останнього виступу Ігоря Білозіра на львівському телебаченні травень дві тисячного року. У програмі «Кава по-львівськи» звучить пісня композитора «Віщий сон».
Уже так поспіли, бачу, в голубому плачі йдеш, а волошки голубіють у журбі. Ти радієш, а я плачу, жовті лілії несеш, хочу чи не хочу, знаю, що мені. А в пшеничнім полі маки цвітуть, чисті руки так для когось зірвуть, лови віти будуть вічно в серцях, а кохання жити, жити у віках. А вінок інколи в'яне, щоб не просто на очах, як вітав його під жаль та спів. Що свідоме і незнане, віддало прощальний замах, то кохання покидало, а я млів. А в пшеничнім полі маки цвітуть, чисті руки так для когось зірвуть, лови віти будуть вічно в серцях, а кохання жити, жити у віках.
Творчість Білозора відзначалася глибоким національним змістом та мелодійністю. Він співпрацював з поетом Богданом Стельмахом, разом з яким створив такі відомі пісні, як «Пшеничне перевесло» та «Перший сніг». Його пісні стали символом української естради тисяча дев'ятсот вісімдесятих років.
тисяча дев'ятсот вісімдесяті — тисяча дев'ятсот дев'яності роки позначені інтенсивною гастрольною діяльністю Ватра. Середня Азія, Далекий Схід, Сибір, Прибалтика, міста вздовж Байкал-Амурської магістралі, так звані гарячі точки. Згодом після зняття залізних завіс ансамбль відвідав із концертами Польщу, Угорщину, Словаччину, Німеччину, Канаду, США.
Ігор Білозір працював у кількох ключових музичних установах. Вокально-інструментальний ансамбль «Ритми Карпат» в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, ансамбль при Львівському автобусному заводі.
Вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого став керівником і солістом, який став культовим тисяча дев'ятсот вісімдесятих.
Львівська обласна філармонія. Працював тут разом з Ватрою, створював нові пісні, співпрацював з поетом.
Львівське телебачення активно співпрацював, знімався у музичних програмах, популяризував українські пісні.
Його головною справою була музика, а Ватра стала символом української естради його часу.
восьмого травня дві тисячного року у львівській кав'ярні «Цісарська кава» Ігор Білозір зробив зауваження групі відвідувачів, які співали російські пісні. У відповідь на це його жорстоко побили. Унаслідок отримавши травм, Ігор Білозір впав у кому і двадцять восьмого травня дві тисячного року помер, не приходячи до тями.
Похорон Ігоря Білозіра став масштабною подією. Понад сто тисяч людей прийшли провести його в останню дорогу. Його, його смерть викликала широкий резонанс в суспільстві та стала символом боротьби за українську культуру. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!